Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що у Луцьку вибух в одному із підприємств промисловості. Говорять про диверсію. Востаннє під час атаки окупанти цілилися по аеродрому десятком ракет. Утім, тоді уламки падали і на ньому. Сьогодні там пролунав новий вибух. Джерела стверджують про знешкодження ракети поблизу. Ведуться розмінувальні роботи. Покарання для таких людей мається на увазі для кротів та коригувальників. На нашу думку, надто м'яке наразі повинна бути довічна з конфіскацією у них та їхніх родин до п'ятого коліна. Тільки тоді їхня кількість в рази зменшиться. Втім, не весело сьогодні було і самим окупантам. Російські аеродроми у відповідь також були атаковані, в тому числі які знаходилися на території Білорусі. Горіла база Кожушки та Лунінець. Український військовий Богдан Кротевич вважає, що війна повинна перейти на територію Росії. Тавро підтримує наступ на Москву, оскільки там у росіян, за його словами, немає оборони. Начальник штабу 12-ї бригади спеціального призначення Нацгвардії Азов висловив думку, що Україну слід захопити усе, що вона може для політичного обміну. Я вважаю, що на територію Росії війна повинна перейти. Я вважаю, що ми повинні захопити усе, що ми можемо захопити, і потім хай політики домовляються на обмін, сказав майор. Тавро звернув увагу на Білорусь, території якої зберігається загроза. Зокрема, Кротевич сказав, що якби Білорусь вдалося звільнити, то для України б ця загроза зникла. Якби ми зараз просто звільнили Білорусь і Білорусь стала незалежною, нарешті ми б цю ділянку фронту прибрали, яка ще й досі є, зазначає він. Кротевич, якого звільнили з російського полону, наголосив, що з території Білорусі завжди є небезпека, тому Україна тримає там війська. Крім того, він звернув увагу на те, що на території Білорусі є вагнерівці, які можуть проводити ті чи інші дії. За словами Кротевича, зараз лінія фронту проходить на окупованій території України, де по дві сторони стоять українські та російські військові. Також, як каже Тавро, є прикордонна зона із Росією. Це більш така сіра зона, тобто там є якийсь кілометраж, де стоять їхні та наші прикордонники, розповів український військовий. Він заявив, що російські спецпризначенці, які заходять на українську територію, де немає лінії зіткнення, але є кордони, роблять диверсійну роботу. Зокрема, окупанти когось вбивають чи щось підривають. На думку Кротевича, українські підрозділи теж, можливо, заходять на російську територію, роблять ідентичну роботу. Він заявив, що прикордонна зона – це лінія фронту, яка не укріплена. Він впевнений, що ця зона замінована і росіяни зробили роботу над помилками після рейду в Білгородській області. Водночас Тавро зазначив, що наступати на цій території не так складно, як долати 5 ліній оборони росіян на запорізькому напрямку. Бити треба туди, де противник не очікує, но туди, де оборона побудована в 5 ешелонів, вважає майор. За словами Кротевича, від Кордон України до Москви не так далеко. При цьому він зазначає, що на цьому напрямку у росіян немає оборони. У цьому контексті Тавра згадав про заколот Пригожина, який практично дійшов до Москви. Разом з тим, Кротевич розуміє, чому Україна не завдає удару на цьому напрямку. Зокрема, це політичне питання, оскільки Україні важлива військова та економічна допомога з боку Заходу, який може не підтримати наступ на російську територію. Якщо воно вийде, як то кажуть, переможців не судять. Треба ризикувати. Іноді я б ризикнув, сказав Кротевич. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.